It's my life, it's my life, it's my life. Я далі слова забув. Якщо чесно, в цьому відео я хочу трошки пожалітися, трошки порозказувати. І загалом в мене просто тупо немає ідей, коли я прокинувся о п'ятій ранку, після того, як заснув о дванадцятій. І зараз маю бігти, потім прибігти трошки раніше, о сьомій тридцять побігти в шарагу, щоб дати контрольну. Коротше кажучи, сьогодні ще поїхати поборонувати в Загровці. Добрий день! То... Джек, не суетись. То я так сидів зранку і вирішив записати цей відос, бо, блін, це на часі. Це на часі, я думаю, що не багато так людей роблять, як я. Але загалом хотів би поставити дуже багато, <laughs> дуже багато, три, <laughs> може три, може, ну скільки я там придумаю, е, питань по буттю. В принципі, може комусь це допоможе. Я дуже на це сподіваюся. А зараз я побіжу, зараз п'ята тридцять, мені світить сонце. До речі, коли ти вс-, почало вставати раніше за мене, ти? Чертець. А ще так недавно, наче ми вставали раніше. Да, по темному бігли, Джек, помниш? Джек. Студія, камера, мотор, в принципі. О! Джек, не вий. Ми ще з тобою побігаємо сьогодні. А, прекрасно. Щас я велик тільки виведу і все буде вообще чітко. Отвечаю. Мені треба просто велик делать, а я що, а я нічого. <laughs> Обак, чик-чау. Так, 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 так. В принципі, в принципі, це все. Ого. Ух ти. По-страшному. Ой, я так сижу, конечно, интересно. Треба трошки зверху знімати, чи що. Пойдет, пойдет. Отже, власне кажучи, про що я там казав? Е, час, щось там пожаліться, щось там. В принципі, треба протерти камеру, секундочку. Я щас, я беру. Ну, в принципі, пойдет. О, все зашибись. Та, блін, щось ці шорти такі короткі. <laughs> Я наче нікому ще себе не показав. А, ноги чухаються. Так на що ж я там міг жалітися? На те, що в мене ідеально все чиназис розплановано, що я можу зараз собі дозволити віддохнути день, два. Я можу поспати, я можу не спати. В принципі, те, як я використовую свій час, мені цілком абсолютно підходить. Ну, може, не зовсім. Може, в принципі, мені не підходить те, як я обмінюю час. Власне кажучи, я маю на увазі гроші. Але, ем, що його таке мудре ляпнуть?
Всі гроші не заробиш і там туди-сюди стремиться, делать е, якийсь більш полезний продукт е, і вообще не розстраюйтесь, типу. <laughs> Мій труд вообще колись не стоїв ні хрена, так що все буде чиназис. Так, який мені там ключ треба? Подож... Ой, блін. Так, ладно. Ось якийсь є. О, зашибись, він ще й підходить. Так, у принципі. е, У принципі, хотів би я щось питати, які кілька питань. Це те, за що ви вважаєте час? В принципі. Чи може час це для вас просто, ну, час? Ну, тобто секунда, яку ти посидів там з кимось, або час як е, пора доби, або вообще хз, просто двадцять чотири години це є час, або вісімдесят год там ті самі час, або час дня, або ще якась час, <laughs> якась суєта з временем. І щодо питань. Час, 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 ресурс невідновлюваний, один єдиний, який не можна відновити. Е, на що ми тратимо цей ресурс, на кого, для чого? Це от прям вообще супер важно, я считаю. В принципі. В принципі. І питання, над яким я забу- задумався. Но з другої сторони, в принципі, ми не можемо не тратити час. Тобто те, що ти робиш там якусь роботу, ти вважаєш, що ти не витрачаєш час впусту, но ти все одно його витрачаєш, хоч навіть кудись ти робиш щось корисне. Не суть важно, ти міг би в цей момент зараз відпочивати. В принципі, не так і погано це робить, як це виявилося, як мені це намагалась пояснити моя сестра, але в неї майже нічого не вдалося, але вдалося це зробити, власне кажучи, перевтомі. <laughs> Перевтомі, коли я засинав на парах, це вже було сильно потужно. Власне кажучи, так. Тож зараз два дні відпочиваю, а завтра work, work, work! Ну, завтра неділя, завтра на змагання їду. Це буде ще одне нове відео на потім. <laughs> Це прикольно. Так, давай з велосипедом щось мудрувати. Мені треба каретку розібрати. Да, як бачите, він без педалі, он то. О. Зеро педаліс. Зеро шатунес, зеро педаліс. Окремо і цепок я зняв, помити його треба було. Так, ладно. До речі, знаєте що? Поки ви дивитесь цей відос, час так само триває. Не переймайтесь за це, це прийдеться, це надо, це... А, типи, кому я пояснюю? Ви ж, я думаю, прекрасно шарите, що I can't to do the pause. <laughs> Та блін, це все якісь малі ключі, ну що ви мене пранкуєте? Ой, щось зламав.
А ще знаєте що? Время, яке ви потратили на сон, на їду і вообще на обслуживання свого її оболонки, це сама лучша інвестиція, я вважаю. Це сьогодні поспав дев'ять часов. Ах, а он прекрасен, как Ісус. Вообще дуже-дуже класно. Я вважаю, спать вісім годин це о, отако, sehr gut. Так. Витрачайте час на сон. Ну, і на те, щоб дивитися мої відоси, це дуже важливо. А потім уже їжте, пийте, учіться. Мені вже пофіг, що ви там далі будете робити своїм таймом. А ще менше думайте про смерть. Все равно случиться. Хоча слухайте, коли ви їдете по льоду, по тонкому льоду, то ви подумайте, що вдруг, <laughs> вдруг ваше время підходить до кінця і треба зійти на берег. А блін, де цей ключ? Сука? Tool for make uh, uh, каретка, but... Uh... Короче, сейчас покажу, сейчас. Сонце, ай, яке сонце, небо смалить, негри пашуть. Мені це не подобається. До речі, щось... Да, наверное, треба з другої сторони поставити. Бля, і цей малий ключ. Да пошло воно все нахуй. Ну от реально, на що я зараз трачу своє время? На то, щоб знайти якийсь ключ. Блін, аби все лежало під рукою, ай. Ну ладно, якби не цей ключ, я б це відео не записував. Чи записував би? На що я взагалі на вулицю вийшов? А, блін, велосипед. Капець, скільки, на, на скільки всякого лишнього ми тратимо время. От якби... Пожди, я на що б я його тратив, да. Чи не кається, що жизнь це типа той самий. Просто купка сплошних проблем, які треба рішити, закончити цель і вообще з- з- влягти. <laughs> Отдохнуть. Forever. Да. І велик помить. Тоже дуже важна проблема, яку мені треба вирішити. Ех, ти ж мій конвей, ти ж мій Шимано, ти ж мій... Красавица. Ой, ой, настане время. Ой, колись ми будемо літати з тобою мільйон кілометрів в час. Да, ну поки що треба знайти ключ. Парта. О, так ти точно видержиш. <laughs> Блін, оце в тебе, конечно, потужно сказано. А, ні, я його зламаю просто, ладно. Струбцина не варіант. Хорошо, хорошо. Да, да, отлично. Угу. Мега потужно. Дякую дуже за увагу, я пішов. Ну, то есть, а чого воно, коли на ньому є цепок і трансмісія, воно виділиться? Скажете мені чи ні? А, блін, як воно стерто вже, йо-моє, страшне. А ваші салфетки є? Блін, там дощ вообще така. Ну, коротше, суть яка. Я хотів показати, що в мене ось тут певний час, певний час, була така суєта, що вообще капець. Ай, кусається. Ну, значить, тріщало і воно не крутилось, не хотіло крутитися. Але зараз Не, ну чел, ну ти що гониш? Так що це у мене щось заклинуло просто? Не каретка? Не, ну я... <laughs> Нет. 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 Не один із роликів, все вообще ще нас виглядить. Ну, от просто таки ідеально. Ой. Ну нічого, тряпочка переживе. Блін, що знизу я вигляджу таким дрищом? Так, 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 так. What about time? You can have the break, you can have the work. You can do all the options in your life. You is builder of your life, and you can build this one bicycle, and you can build your work, your uh, вообще money, cash, uh, суета. Оця вся суета, uh, you can do your uh, sport life, and you can do your uh, all the life. All the life, man. And it's over. Over today. I uh, I will do this video now to make montage in the house. After uh, не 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 before after before ah after uh, making my bike cycle, <laughs> my susle, yes man, after washing, after uh, make uh, як воно називається, подожди. Uh, реко щось там. Ре- After restauration my uh, сусле uh, cycle. Ну, я сейчас покажу, чого сусле, просто тут, а ось. Сус лес. Ось сейчас десь тут. Сус лес. Да. Хз, воно, наверное, воно дзеркалить зараза. Сус лес. Goodbye all peoples. Uh, This video not about uh, вот щось там, ось щось там. Я хз, що я тільки що ляпнув, може, ви мене не розумієте. Я не буду писати э, субтитры, нет, not in this video. In next, maybe, but not in this video. <laughs> Uh, and um, tomorrow can be, не, must be better day of this one month. Uh, but uh, thirty-one, uh, thirty-first uh, day of this one month can be uh, thirty-first May can be, не, must be better, не, the best in this month. But next day uh, of this, after this day, uh, can be better today. Uh, <laughs> все, короче, ви поняли. Н М Т з англійської, да. Goodbye, people. Пішов я тратить багато времени. Отдихайте, не забувайте. Як я там казав, ви маєте право на все, але не маєте права лінитися. Ви можете віддихати, але не можете лінитися. Все, все. Короче, я не знаю, що я хотів сказати, просто познайте мудрость. <laughs> Не знаю вообще, що за бред. А! Занимайтесь гирьовим спортом, пожалуйста, дуже прошу. Чи в хату йду?